Вірш Леці Українки, давня весна, читає мілецька Діана. Була весна, весела, щедра, мила, проміннями грала, сипала квіти. Вона летіла хутко мостокрила, за нею слід Співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, Зелений шум, весела я луна. Піва все, сміялось і бриніло. А я лежала і самотня, я думала, весна для всіх настала, дарунки всі несе вона ясна для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна ні, не забула. У вікно до мене заглянула. від у ябовні гілка замолотіло листочок. Зелені Посипалися білесенькі квітки, Проснулися вітер і в тісненькій хаті, Він провесну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, любий гай свій вітру з ним.